Вітаю вас, шановні поціновувачі грибів, на каналі Грибалка з Наталкою. Сьогодні у нас випав перший сніг, і ось такий сніговичок виріс на городі. Що це може бути за гриб? Гриб має ледь фіолетовий відтінок, судячи з усього, рядовка. І тут може бути два варіанти. Або це лепіста сордіда, рядовка брудна, яку ми вже з вами розглядали, але тоді вона була нехарактерного вигляду. Або рядовка фіолетова трішечки підморожена. Як визначити, хто це з них виріс на городі? Ну, по-перше, розмір. Тут доволі таки невеличкий розмір, лепіста сордіда, вона менше за рядовку фіолетову. Крім того, ви бачите тут скупчення з трьох грибів. Це більш характерно також для лепісти брудної. Лепіста нюда або рядовка фіолетова, вона росте окремими грибами. Ну і ще один характер, і ще одна характерна ознака – це запах. Зараз ми зірвемо цей гриб. Ну, запах тут звичайний, рядовочний. Тобто такого характерного фруктового аромату я не відчуваю. У рядовки фіолетової можуть бути парфуми або запах фруктів, тобто цікавий, незвичайний аромат. Що ми будемо робити з рядовкою брудною? Ну, її виросло мало, взагалі раніше мені така не траплялася, тому, перш за все, її треба відварити і попробувати посмажити у відвареному вигляді. Тобто гриби умовно їстівні третьої, четвертої категорії краще попередньо відварювати. Ну, звичайно, якщо мова не йде про синьоніжку, там відварювати це просто кощунство. Ну, от такий от грибочок маємо на городі. Ось так він виглядає з усіх ракурсів. Ще раз наголошую, що коли ви збираєте дикорослі гриби, навіть якщо вони виросли у вас на городі, треба бути дуже уважними і обережними, тому що схожі гриби різних видів можуть бути, бувають двійники. Ось, наприклад, рядовка фіолетова і рядовка брудна, вони є однаково їстівними. Але не завжди бувають такі випадки. Тому будьте уважними та обережними, оскільки ваше здоров'я виключно у ваших руках. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде ще багато всього цікавого.